Молитва за Україну. У Спасо-Преображенському соборі Кіровограда пройшло дев'яте обласне свято духовного співу. Проводять його один раз на 2 роки напередодні Покрови Пресвятої Богородиці. З'їхалися церковні та світські вокально-хорові колективи зі всієї Кіровоградщини. Серед них молодіжні та дитячі, усього 30 хорів. Вони виконали кращі духовні твори. Помолилися за мир та загиблих на сході військових. У такий спосіб, кажуть організатори, відроджують духовності українців та зміцнюють християнські цінності. За традицією в рамках свята презентували виставку декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. З півсотні народних умільців презентували понад 100 робіт, вишиті ікони, рушники, твори живопису.
На території нашого Спасо-Преображенського кафедрального собору, власне, відбувається дуже значуща, масштабна духовно-мистецька акція, я б так її назвав. І суть її полягає в тому, що вона поєднує в собі і культурний аспект, і духовний аспект. Ми знаємо, що коїться на восточних теренах нашої держави, власне, і тому, звичайно, ми не можемо, як церква, стояти осторонь цього.
Ми сьогодні приїхали на свято духовного співу «Молю за тебе, Україну», щоб своїм співом ну, приєднатися до всіх колективів і нашого народу за мир, за дружбу між нашим народом.